Доброго ранку, любі мої першокласники! От і настав останній день цього навчального тижня. Зараз я пропоную вам дістати букварики та розпочинаємо урок навчання грамоти. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Покладіть зараз голівки на руки та прислухайтесь до звуків природи за вікном. Які побажання прошепотів вам на вушко осінній вітерець? А які дари принесла чарівниця осінь? Осінь має безліч пензликів та різнокольорових фарб. Багато роботи у цієї красуні осені. Щодня вона перефарбовує листочки на деревах, травичку на луках та полях, яблука та сливи на деревах. Небо стає то синім, то блакитним. Ну а розпочнемо ми наш урок з артикуляційних вправ. Вчора ми з вами вже з ними познайомилися. Перша вправа називається маляр. Треба відкрити ротика та побілити язиком піднебення, виконуючи повільні рухи від верхніх зубів вглиб рота і назад. Давайте на рахунок раз, два. Матусі, перевіряйте, будь ласка, чи гарно там побілили піднебення? Раз, два. Раз, два. Наступна вправа – грибочок. Присмоктати язик до піднебення. Широко відкритий рот. Спинка язика – це капелюшок гриба, а під'язикова вуздечка – це його ніжка. Давайте присмокчемо язичок і подивилися, який вийшов грибочок. Як наче ви збираєтесь отак зробити.
Наступна вправа – барабан. Піднімаємо язик до горбиків за верхніми зубами. Знайдіть їх там язичком. І, утримуючи таке положення, швидко стукати язиком, промовляючи Т, Т, Д, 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 Т, Д, Т, Д, Т, Д. Давайте ще раз. Т, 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 Д, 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 Т, Д, Т, Д, Т, Д. Як наче стукаєте в барабан швидко. Т, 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 Д, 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 Т, Д, Т, Д, Т, Д. Ну, а зараз ми з вами попрацюємо із загадкою. Відгадайте, будь ласка, про що це йдеться? Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Що там у городі? Який овоч, дітки? Червоненький, з зеленим чубом на кущах росте та в борщ його кладуть. Газдині, дітки, це господині, значить. Здогадались? Це помідор. Наступна загадка. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі з пухирцями, що солять на зиму, а потім смакують взимку. Огірки, молодці. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий, а ще кажуть бурякового кольору, тому що це буряк. Круглий, смугастий, до того ж хвостастий. Червоне серце, зелений бік, має смачний солодкий сік. До речі, це ягода, найбільша ягода, а називається вона кавун. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Здогадались? Слива, правильно. Вони бувають і червоного, і жовтого, і фіолетового, синього, і навіть чорного кольору. Це сливи. Бачите, скільки всього нам принесла осінь? Продовжуємо. Мов сережки червоненькі, сяють ягідки смачненькі. У садок малята вийшли, в козубок зібрали.
Так, так, що ж там у садку? Які смачненькі ягоди? Правильно, це вишні. Наступне завдання – це наше дослідження. Пройдемо квест. Погляньте, на цьому малюночку ви бачите і плоди, і ягоди, і овочі. Зараз назвіть, будь ласка, які ви бачите плоди овальної форми. А тепер відшукайте круглої форми. А які плоди червоного кольору? Які плоди зеленого кольору? А жовтого кольору? Назвіть одним словом зображені у першому рядку предмети. Ось перший рядочок. Лимон, груша, яблуко, слива. Одним словом, як ми можемо назвати? Це фрукти, так? А тепер назвіть одним словом зображені у другому рядку предмети. Давайте спочатку їх назвемо, назвемо, як вони називаються. Полуниця, малина, смородина і агрус. Як ми назвемо їх? Це ягоди, правильно. Так, а тепер у третьому рядочку помідор, огірок, баклажан та буряк. Як назвемо їх? Овочі, правильно. Це завдання, дітки, у підручнику, вашому букварику на сторінці чотирнадцять. Тепер трішки інше питання. Скажіть, яка слива на цьому малюночку за кольором? А яка вона за смаком? А яка за формою?
Закінчіть речення. На питання який, яка, яке або які відповідають слова. Здогадалися? Ознаки предметів, які розповідають нам про те, який це предмет за формою, за кольором, за смаком. Отже, все це ознаки одного й того ж предмету. Запам'ятай, до слів, що є ознаками предмета, ставимо питання який, яка, яке, які. Отже, ми вже з вами, дітки, познайомилися із словами, які є назвами предметів. Наприклад, що це? Яблуко. Назвали предмет. Питання що? Що воно робить? Лежить, дозріває. Це була дія предмета. І сьогодні знайомимося з ознаками предметів. Це слова, які відповідають на питання який, яка, яке та які. Наступне завдання – подивіться уважно на малюнки і скажіть, що спільного у предметів на кожному малюнку. Подивимось на першу пару. Ми бачимо кавун та м'яч. Що в них спільного? Форма, правильно, круглий кавун та круглий м'яч. Дивимось на другу пару. Диня та кленовий листок. Що в них спільного? В них спільний однаковий колір жовтого кольору диня та жовтого кольору листочок восени. Останній малюночок. Ми бачимо торт красивий, от би його спробувати, так? Та бачимо цукор, шматочки цукру. Що в них спільного? Здогадалися? Смак спільний. Солодкий торт, солодкий цукор. Ну а зараз пропоную вам переглянути відео.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще Живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Пізнали бараболю? Це картопля. Зрозуміли? Так, ну що, рухаємося далі. Наступне завдання, будьте уважні. Чим відрізняються предмети на кожному малюнку? Погляньте, будь ласка. Дивимося, слон та мишка. Чим вони відрізняються? Розміром, так? І це зовсім різні звірі. А цьому, на цьому малюночку чим відрізняються? Ведмідь і ведмідь. Цей великий, цей маленький. Теж розміром та ще й віком. Це дорослий, це маленький. А на цьому малюночку дві кицьки. Правильно, дітки, кольором відрізняються. Ця біла, а ця чорна. А на цьому малюночку, подивіться, одна мишка плаче, друга радіє. Чому? Тому що одна скуштувала перець, а друга скуштувала торт. Чим відрізняється перець та торт? Смаком. Той гіркий, а той солодкий. Продовжуємо. Назви предмет, про який можна сказати, що він зелений, круглий, прозорий. Подивіться, всі предмети зображені зелені, Всі круглої форми. І м'яч, і яблуко, і кулька повітряна, і кулька ялинкова прикраса, і кавун. А прозорий тут лише один предмет. Що ж тут прозоре, дітки? Правильно, це кулька повітряна. Наступне. Прослухаємо з вами зараз віршик, та треба буде уважно прослухати і назвати слова, що ви почуєте у віршику, які відповідають на питання «який», «яка», «які», «яке». До речі, це якраз я скористалася оцим ку ар-кодом. Це для, для матусь інформація. Коли натиснути, вірніше, навести камерою на ку ар-код, то нас там чекає отакий віршик.
Олена Плавенчук. Вихвалялася лисиця. Вихвалялася лисиця. Ви на мене подивіться, яка в мене гарна шуба, які в мене білі зуби, а який чудовий хвіст! Ще таких не бачив світ. А що вже талановита, а що вже хазяйновита, що розумна, що багата. Хочу вірних друзів мати. Є у мене свій гайочок, є і річка, і місточок, є хатинка на помості. Ходи, зайчику, у гості.
Отакий чудовий віршик. Чи встигли ви спіймати слова, які відповідають на питання «який», «яка», «яке», «які»?
Олена Плавенчук.
Давайте ще раз буду зупиняти.
Вихвалялася лисиця. Вихвалялася лисиця. Ви на мене подивіться, яка в мене гарна шуба,
Отже, перше слово, яке відповідає на питання «яка», було слово «гарна».
які в мене білі зуби.
Які зуби? Білі. І так далі. Наступне завдання, дітки. Вгадайте предмет за ознакою. Кислий, жовтий, цитрусовий. Дивіться, скільки ознак. Здогадалися, що це? Правильно, це лимон. Гіркий, солодкий може бути, зелений, жовтий або червоний. Подумайте, який овоч буває і гіркий, і солодкий, і кольором може бути зеленим або червоним, а той, що солодкий, ще й жовтим. Про який овоч йдеться? Правильно, дітки, це перець. Наступний. Соковитий, круглий, червоний.
Про що це? Правильно, це помідор. Довгенький, зелененький, колючий. Так, це огірок. Ви бачите, як нам допомагають ознаки предметів здогадатися їх назви. Продовжуємо. Круглий, столовий, червоний. Буряк. Довга, смачна, вітамінна, помаранчева. Так, це морква. Круглий, блакитний, гумовий, легкий. Що воно таке? М'яч. Може він бути, звісно ж, різного кольору. Пекучий, зубатий, білий. До якого предмета підходять ці ознаки? Це часник. Зубочки часнику, він пекучий білого кольору. Руда, хитра, хвостата. Називаємо ознаки вже тепер звіра. Кажуть, хитра, як лисиця, правильно. Сірий, колючий, безхвостий, маленький, хижий. Це хижак. Колючий звірок. Про якого це звіра говориться? Правильно, це їжачок. Смачне, солодке, холодне, може бути вершкове, може бути шоколадне. Влітку чим ми ласуємо? Морозивом, правильно, ще й фруктове може бути. Маленька, кругленька, червоненька, запашна. Що це? Полуничка. Біла, чарівна, морозна, святкова. Чи здогадаєтесь ви за ознаками, про що це йдеться? Про зиму, правильно, це зима. Біла, тому що сніжна, чарівна та святкова, тому що дуже багато свят взимку. Ну і мороз. Звісно ж, говориться про зиму. Наступне. Зелена, тепла, сонячна, довгоочікувана. Що ми чекаємо дуже після холодів та морозів?
Правильно, весну, коли природа оживає і все навкруги розцвітає. Квітуче, спекотне, сонячне, веселе. Здогадались, ми щойно його проводжали два тижні тому. Літо, правильно. Золота, дощова, тепла, щедра. Теж пора року, яка в нас саме зараз. Це осінь, дітки. Молодці! Отак ми сьогодні за ознаками стільки відгадали речей, і пори року, і овочі, фрукти, і різноманітні предмети. А зараз завдання для письменників. Склади, будь ласка, свою розповідь, можна фантастичну, про будь-який фрукт, ягоду або овоч. І розкажи про нього матусі. Ось, подивіться, обирайте будь-який, який вам найбільш сподобався. Ну що, і наприкінці, дітки, пропоную вам розімнутися. Дякую вам, дітки, за увагу. Чекатиму вас на третьому уроці. До зустрічі!